Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славімо Бога у хвалі всі, і великі, і малі.
Вас з Різдвом вітаю нині, щастя вам бажаю я, хай панує мир в родині, в радості живе сім'я.
На Різдво Христове пішли до хати, і колядувати, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілці грає. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Коля, коляниця.
Добра.
З медом поляниця.
А без
меду ні така, дайте дядьку п'ятака.
Одчиняйте
скриньку
та давайте
та давайте
сливку. Одчиняйте
сундучок та давайте патячок. Гуляю три лежуньки, викати до хати. Після, після колядочка я сам. Я в матусі донечка, як краплинка сонечка.
Щиро.
Колядую, новину віщую. Ісус народився, благословився.
Ви?
Новині, а гостинчики мені.
Аліса молодець!
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
А ось і колядники йдуть.
Все небо вкрите зірочками, і одна із них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю миру і добра, здоров'я вашим всім родинам. Нехай Господь вас береже і білий янгол всю скриню любові, щастя принесе. Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай різдвяний світ зорі всім укажуть світлу долі. Щастя, радість і добро, хай до вас несе Різдво. Хай прекрасне буде дім і дай радість та поїх. Дружньою була людина і вся наша Україна. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяйва в небі зірочка. Хтось пішли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Співаю коломийку, з Різдвом привітаю.
Хай же.
Щастя запанує у рідному краї. Гуляти хоть куди.
В мене
Пані чоловіки.
Маю
Маю
теплий та порожній
кожучок мішок та порожній мішок. Мішко пушила стежинку
дорогу.
Дорогу.
Колядочка.
Колядочка до нашого порогу. Коляд, коляд, колядниця. Грану з медом поляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Откривайте скриньку, да давайте сливку, откривайте сундучок, да давайте п'ятака.
Колядують без мене! Привіт, малята! Привіт, малята! Я веселий сніговичок. У мене носик морква, червоні рукавички та теплі черевички. А чи ви любите танцювати та співати? А у веселі ігри грати? А скажіть, малята, чи ви колядували?
Да!
А віршики читали?
Да!
А пісеньки співали?
Да!
А подаруночки? Хочете подаруночки?
Да!